Всім привіт! Мені дуже подобаються фільми, у яких людям здається, що їх переслідують, або це відбувається насправді. Якщо грамотно розвинути цю тему та сюжет, то може вийти класна кіноісторія, яка поєднує напружну атмосферу та почуття параної. Це канал Євгенчік радить кєнчік. Як не дивно, мене звати Євген, і в цьому відео я запропоную вам 10 фільмів на тему переслідування. Добірка буде в форматі топу. До речі, розташував фільми у топі я за власною думкою, тому до місця не чіпляйтесь, це справа смаку. Але будьте обережні, після перегляду таких фільмів часто з'являється справжня параноя. Я попередив. Друзі, залиште коментар, який з 10 фільмів вам сподобався найбільше, а також можете написати назву свого найулюбленішого фільму серед всіх жанрів за всю історію. Мені надзвичайно цікаво буде почитати. На 10-й позиції «Хто їх запросив» української озвучки немає. Подружжя Адам і Марго готуються до приємного вечора в компанії приятелів, щоб відсвяткувати переїзд у новий будинок. Вечірка проходить весело і невимушено, і пізно вночі запрошені гості починають роз'їжджатися. А Адам і Марго, задоволені проведеним вечором, вирушають до спальні. Однак сон доводиться відкласти у бік, коли подружжя виявляє, що в будинку продовжують залишатися гості Том та Саша. Вони шукають привід залишитись, а згодом з'ясовується, що їх на вечірку взагалі ніхто не запрошував. На дев'ятій позиції «Безжальний», українська озвучка є. Речел ледве справляється з купою проблем, що навалилися: важким розлученням, переїздом брата, звільненням і вихованням сина підлітка Кайла. Одного ранку, серйозно запізнюючись, героїня потрапляє в пробку і починає сигналити водієві, який відмовляється їхати на зелене світло. Коли Речел зустрічається поглядом із чоловіком, той агресивно вимагає вибачень. Після того, як вона відмовляється, чоловік лютує і починає загрожувати їй вбивством. Дуже динамічний фільм цього жанру, який тримає у напрузі протягом всього перегляду. На восьмій позиції «Тікай», українська озвучка є. Діана Шерман переживає передчасні пологи, внаслідок яких на світ з'являється недоношена дочка Хлоя, яка страждає від низки хронічних захворювань, включаючи астму, серцеву аритмію, діабет та параліч нижніх кінцівок. 17 років по тому дівчина живе і вчиться вдома під невсипущим контролем своєї матері, здатна пересуватися тільки в інвалідному візку. Не бажаючи бути тягарем для мами і готуючись до вступу до коледжу, головна героїня починає підозрювати, що найближча для неї людина може щось не домовляти. Сара Полсон, як завжди, на висоті. Після американської історії жахів мені здається, що ця жіночка може зіграти будь-кого.
На сьомій позиції Ребека, української озвучки, на жаль, немає. Кінокартина, заснована на одноіменному бестселері Дафни Дюмор'є, розповість про дівчину-сироту, яка опиняється в тяжкому стані після смерті батьків, після чого влаштовується на роботу помічницею до злісної місіс Ван Хоппер. У Монте-Карло героїня знайомиться з багатим британським аристократом Максимом де Вінтером і по вуха закохується в нього. А після кількох побачень хлопець зненацька робить їй пропозицію. Незабаром герої вирушають до розкішного маєтку Максима, де нова місіс Вінтер почувається ніяково серед вороже налаштованих слуг, які продовжують прислужувати покійній дружині Максима Ребеці. Тепер образ Ребеки переслідує її всюди. Шосту позицію займає Спостерігаючий. Української озвучки немає. Френсіс отримав довгоочікуване підвищення у міжнародній компанії та переїжджає до Румунії разом зі своєю дружиною Джулією. Пристосовуючись до життя у Бухаресті, Джулія потрапляє в серію незручних ситуацій, оскільки вона зовсім не знає місцеву мову і не має уявлення про повсякденне життя, покладаючись на підтримку більш досвідченого чоловіка в цьому плані. Однак Френсіс проводить безперервно дні на роботі, а Джулія безцінно гуляє містом і стає об'єктом уваги дивного чоловіка. Джулія досить стурбована його наполегливістю та не може зрозуміти, параноя це чи ні. А ще в місті нещодавно відбулась серія вбивств. Рекомендую дивитись уважно та краще вночі для отримання потрібної атмосфери та враження від цього фільму. Наступну позицію займає «Не кажи нікому», української озвучки немає. Якось Бьорн та Луїза, сімейна пара з Данії, проводить відпустку в Італії, де вони знайомляться з Патріком і Карін, подружжям з Нідерландів. Дві пари швидко стають близькими друзями і починають весело розважатися у вільний час. І через кілька місяців Бьорн та Луїза отримають запрошення від своїх нових приятелів відвідати їхній будинок у Нідерландах. Те, що мало стати безтурботним і приємним проведенням часу, швидко виходить з-під контролю, коли Патрік і Карін починають демонструвати нестійку і дивну поведінку. Кіно рекомендую на свій страх і ризик. Він або сильно подобається, або навпаки. Проте байдужими не залишить нікого. Такі фільми ще часто називають трешовими.
На четвертій позиції Грета або В обіймах брехні. Української озвучки немає. Мати Френсіс недавно померла, і дівчина переїжджає на Мангеттен, щоб розпочати нове життя. Вона працює офіціанткою у ресторані та ділить кімнату зі своєю подругою Ерікою. Якось у метро Френсіс знаходить сумочку і вирішує повернути її за адресою, вказаною в документах. Так вона знайомиться з ексцентричною та самостійною вчителькою музики. Овдовіла самітниця і добродушна дівчина швидко стають подругами, але материнська чарівність Грети починає розчинятися в її поведінці, бо вона стає все більш дивною. У дівчини складається враження, що вона починає її переслідувати. На третій позиції У ліжку з ворогом. Українська озвучка є. Лора і Мартін на перший погляд неймовірно щаслива подружня пара, а їх відносинам можна тільки позаздрити. Однак насправді все виявляється зовсім інакше. Ці 4 болісних роки для Лори були просто тортурами. Чоловік постійно чіплявся до неї з приводу, чи то неправильно повішені рушники, чи банки на полицях стоять не так, як йому хотілось, або навіть те, що його вірна дружина поглянула з вікна на іншого чоловіка. Загалом причин у Мартіна достатньо, щоб намагатися принизити дівчину. Через ці довгі 4 роки терпець Лори урвався, і вона нарешті знаходить у собі сили втекти від чоловіка-тирана. Зімітувавши власну загибель, героїня в прямому сенсі знаходить нове життя. Тепер воно стає абсолютно іншим. Дівчина змінює ім'я, переїжджає в маленьке містечко і починає жити так, як ніколи не жила. І їй це дуже подобається, проте жахливе минуле так просто не відпускає. Дуже сильна акторська робота. Особливо мені сподобався Патрік Берлін, який відіграв Мартіна. На другій позиції Людина-невидимка. Українська озвучка є. Не в силах більше терпіти жорстокість і постійний контроль від свого бойфренда Едріана, вченого мільйонера і соціопата, Сесилія Кас тікає з його розкішного маєтка до своїх друзів, поліцейського Джеймса та його доньки Сідні. Жінка намагається почати нове життя, коли раптом дізнається, що Едріан вчинив самогубство, а їй залишив спадок 5 мільйонів доларів, бажаючи загладити провину за зруйновані стосунки, але ставить досить дивну умову. Сесилія лишається грошей, якщо її визнають психічно нездоровою. Ось тільки з моменту оголошення останньої волі загиблого в житті жінки починають відбуватися дивні речі. Їй починає здаватися, що хтось постійно знаходиться поруч і спостерігає за нею.
І на першій позиції «Міцний сон». На жаль, нема української озвучки. Маленька непомітна людина, консьєрж невеликого будинку у Барселоні, не бачить великого сенсу у своєму житті. Щодня він відчиняє і зачиняє двері. Його ніхто не помічає, але, виконуючи свою роботу день за днем, він уважно спостерігає за мешканцями будинку, в якому працює. І якщо про Сезара ніхто нічого не знає, то він знає про мешканців цього будинку дуже багато. Найбільше він знає про одну дівчину, знає кожну дрібницю з її життя. Зазвичай у фільмах цього жанру нам показують історію від обличчя людини, яку переслідують, але ця історія нестандартно демонструє зворотнє. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо вам сподобався цей топ, а також поставте вашу міцну вподобайку. Зараз до вашої уваги інші добірки з каналу, буду радити вам гарне кіно.